Ноші й розкладачка два в одному. Це винахід черкаського умільця Максима Чернявського. Універсальне розкладне ліжко чоловік змайстрував для українських військових. Такий пристрій, переконаний черкащанин, має спростити бійцям умови проживання та лікування на полі бою. Як саме, дізнавалася Вікторія Хамаза.
Так вот она выглядит в сложенном виде. Вес до 4 килограмм, ну, в зависимости от размера.
Ось так зі звичайного чохла виростає універсальне ліжко. На його збір йде не більше 2 хвилин. Довжина винаходу – 2 метри.
Ее можно использовать как носилки. Легкий вес и выдержит большой вес.
Таке ліжко-трансформер Максим створив спеціально для українських військових, аби ті не спали на холодній землі. Конструкція, каже винахідник, із цупкої тканини та спеціального металу.
Как они на полу, на топчанах лежат. Здесь вы не на полу ложите резиновый коврик себе, отдыхаете под подушечки, хотя бы 3-4 часа можете спокойно отдохнуть. Розничная цена получится ее 480-520 гривен.
Ну, зверху матрас стілиться або спальний мішок, або карімат, отакі ліжка.
А це ліжко, на яких нині сплять українські військові. Для їх транспортування потрібне окреме авто, розповідають у військкоматі. Тому на полі бою з ними ніяк. Побачивши ж винахід черкасця, військові одразу заговорили про його переваги.
Можливо, використовувати, вона така і по розмірам невелика, можливо, навіть поставити десь в якоїсь в окопі, в щелі перекритій.
Близько 500 ліжок таких треба, якщо їх можна назвати. Це трансформер, він не тяжкий. Ну, якщо дивитись різницю між тими ліжками, які є, вони, в принципі, виконують ту ж саму функцію, але вони не трансформуються ні в носилки, ні, ну, там, в другу, і їх так не зложиш.
Таке ліжко-трансформер на полі бою на вагу золота, каже спецпризначенець Олександр. Хлопець служить у складі летючого спецназу. Його батальйон постійно змінює локацію. А такий винахід може знадобитися навіть під час бою, каже військовий.
Отакі універсальні речі, вони дуже необхідні для розвідників, тому що вони компактні. Вона настільки необхідна, як ліжко, а як іменно ноші. Тому що для транспортування пораненого то такі речі дуже необхідні.
Кілька таких ліжок-трансформерів у військкоматі планують відправити на передову, щоб отримати оцінку експертів, самих бійців. Якщо екзамен боєм винахід складе, тоді вже шукатимуть спонсорів, бо у держави коштів на такі чудо-винаходи немає. Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.